Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Шейкіна і ви дивитесь «Відверту розмову». Сьогодні ми будемо руйнувати стереотипи і разом з моїм гостем доведемо вам, що успішна кар'єра у тридцять – це не міф, а реальність. Отож, знайомтесь, сьогодні у нас в гостях Іван Моніч, начальник зміни реакторного цеху номер один Рівненської АЕС. Вітаю вас, пане Іване.
Доброго дня, Вікторія.
Для початку поясніть нашим глядачам, з чого розпочалося ваше знайомство з атомною енергетикою і, власне, чому обрали цей фах.
Ну, я вважаю, що в атомній енергетиці я, можна сказати, від самого вибору професії, від самого прийняття рішення стати атомником. Сам я родом з містечка Володимирець, навчався на той час у Володимирецькому районному колегіумі. Це дуже сильна школа, одна з кращих в області, сильні вчителі, хороше оснащення і забезпечення. І я думаю, не дарма, що тоді, в дві тисячі шостому році, Рівненська АЕС розгорнула там свою профорієнтаційну діяльність. До нас приїжджали делегації, розказували про перспективи роботи в атомній енергетиці, розказували про підприємство. Також пропонували таку форму навчання, як контракт, який давав гарантоване працевлаштування. І така робота, вона дала свої результати. Дуже багато сильних учнів нашого фізмат-класу, вони вирішили стати атомниками. На даний момент, звичайно, робота зі школярами, студентами набагато яскравіша і рівень на, на порядок вищий. Це і ядерна школа, і різні екскурсії, які дозволяють побачити саме підприємство зсередини. Також зі студентами урізноманітнились форми співпраці, стали більш гнучкими і вільнішими. Після, після того, як я вступив на перший курс Севастопольського національного університету ядерної енергії та промисловості, який, на жаль, поки що, я думаю, тимчасово не готує атомників для АЕС України, я навчався на факультеті атомна енергетика. Сам по собі цей університет дуже, також дуже сильний, дуже сильну базу він успадкував. Це і в наявності власний ядерний дослідницький реактор, де ми виконували різні лабораторні роботи. Також варто відзначити наявність повномасштабного аналітичного тренажеру, який моделював різні процеси, які відбуваються на атомному енергоблоці. І саме на цьому тренажері ми проходили курс експлуатації АЕС. Дуже багато в університеті було різних наочних матеріалів, різних макетів, які були безпосередньо привезені з самої атомної, з атомних електростанцій.
Фаховий і дуже сильний викладацький склад. Ну і закінчивши у дві тисячі дванадцятому році з відзнакою даний вищий навчальний заклад, був прийнятий на Рівненську АЕС.
Отож, зрозуміло, що свою кар'єру на Рівненській АЕС ви розпочинаєте з дві тисячі дванадцятого року, приходите у реакторне відділення реакторного цеху на посаду оператора. Як вас тоді зустрів колектив?
Колектив зустрів дуже добре. Взагалі атмосфера в колективі дуже хороша і навіть доходить до того, що у змінах от дуже багато один одного люди беруть за кумів, теплі відносини, багато друзів, і якби це дуже імпонувало, і дуже така здорова обстановка в колективі. І взагалі тоді я був дуже задоволений тим, що потрапив саме в експлуатаційний підрозділ. Це було дуже близько до нашої університетської спеціальності. І як-ніяк, хоч я був задоволений розподілом, але довго залишатись на посаді оператора якби не хотілося, тому що приблизно в той же період я одружився, молода сім'я, потрібно забезпечувати, потрібно думати якось про вирішення житлового питання. І стимул для подальшого кар'єрного зростання він був досить великий. Плюс, якщо пригадати перші роки, перші мої трудові роки, це була така загальна, досить тяжка обстановка, це відбулася Революція Гідності, розпочалась війна, економічний занепад був і, відповідно, зниження рівня життя людей. Тому це ще додаткового стимулу додавало якось рухатися вперед, розвиватися. І також співпало, що в саме в той період в підрозділі відбувалося значне оновлення персоналу. І було таке широке вікно можливостей, і якби хто старався, то міг якби далі рухатись. Вже через три роки після мого працевлаштування я став інженером з експлуатації устаткування АЕС, а через рік вже була пропозиція піти навчатись на провідного інженера з управління реактором.
Ну, для кращого розуміння нашим глядачам, наскільки складно освоювати ці посади і ці професії було, і е, які взагалі особливості роботи вже на інженерних посадах?
Досить складно, і коли приходиш оператором, досить складно було освоїти обладнання, вивчати новий матеріал. І в подальшому з кожною новою посадою, якби це відносно складно робити, а от, наприклад, на такі посади, як провідний інженер або далі, там на порядок якби важче. Значить, інженерна посада, вона, якби, це вже, можна сказати, керівник низової ланки. Він є старшим в зоні суворого режиму і безпосередньо підпорядковується начальнику зміни, і провідному інженеру, і координує дії підлеглого персоналу свого.
Ну, а які особливості все-таки роботи?
Перше, це треба мати дуже хорошу підготовку, тому що якщо, скажімо, в тебе є великі пробіли в роботі, то і відповідно персонал на тебе буде <laughs> з певної точки зору дивитись. І друге, це, звичайно, робота з людьми. От з людьми завжди і на будь-якій посаді працювати непросто, але можна поставити.
За бажання то...
За, за бажання, звичайно, можна поставити, зробити нормальну атмосферу в колективі.
Оперативна робота на атомній станції – це передусім безперервний навчальний процес в ен те це і так самостійний саморозвиток, це і підвищення кваліфікації. Взагалі, чи кожен може бути оперативником і які тут головні критерії?
Оперативником бути може не кожен. Під час профорієнтаційної роботи, коли ми ще були школярами, нам вже тоді проводили психофізіологічне обстеження. От на перспективу, щоб бачити, хто може, хто не може бути. Перше, це психологічний відбір, а друге, це стійкість і сприйняття монотонної роботи. Третє, це стресостійкість. Ну і четверте, в оперативній роботі це мати хороше здоров'я, тому що працювати по змінах з, з таким графіком, якби люди не всі можуть.
З точки зору знань, з точки зору досвіду, тобто це, ну, наскільки це трудоємкий процес?
Ну, дуже трудоємкий. От, на, наприклад, на оператора реакторного відділення я навчався порядка дев'яти-десяти місяців. Тобто, щоб вже бути впевненим, знати досконало обладнання, ну, майже досконало, щоб мій інженер за мене не переживав, що я піду зроблю щось те чи не те. І досить таки великий об'єм матеріалу. Наприклад, на, коли я вчився на провідного інженера з управління реактором, то, то за рік навчання мені здалося, що я осилив матеріал як два чи три курси університету. Дуже багато потрібно розумово працювати.
Ну і це, знову ж таки, безперервний процес, правильно я розумію?
Звичайно, звичайно, безперервний.
Це постійні іспити, підвищення кваліфікації, так?
Так, так. Іспити вони взагалі якби не дають е, втратити навики, от, завжди е, тримають е, в, тон, в, в тонусі, так.
В тонусі, так? Зрозуміло. Ну, ви починали з оператора, а майже через десять років ви стаєте начальником зміни реакторного цеху, так? Так. Це взагалі багато чи мало для такого росту, поясніть нам?
Це, це досить швидко. І якби, ну, старання плюс робота над собою, викладатись на роботі, ну і трошечки везіння, звичайно, Можна цього всього досягти. От, наприклад, якщо згадати мій університетський випуск, який в той період влаштувався на РАЕС, або інших людей, які приблизно в цей же період влаштувались, то чимало вже є також начальників зміни, от, провідних інженерів, дехто взагалі в резерві на адміністративні посади в себе в підрозділі. От. Ну, а де, де в кого ще все попереду, тому що треба як і старання, так і трошечки везіння.
А які головні риси вашого характеру допомогли вам у професійному становленні?
Наполегливість, перш за все. Дехто говорить, що я працюю вже, так скажемо, на ізнос. <laughs> От. І систематичність.
Що ви маєте на увазі?
Це постійна робота над собою. Не то, що там, наприклад, сьогодні цілий день попрацював і тиждень відпочиваєш, а кожен, кожен день потрохи.
У свого часу я знаю, що ви також були учасником програми підготовки спеціального кадрового резерву керівників нашої електростанції. Поясніть нашим глядачам, в чому суть цього проєкту і над чим ви саме працювали, будучи учасником цього проєкту.
Значить, запропонували мені взяти участь в програмі підготовки спецрезерву, коли я вже років два, напевне, попрацював провідним інженером з управління реактором. В нову роботу, можна сказати, влився, вже трошки свою певну зону комфорту знайшов. І тут така, поступила така пропозиція. Ну, звичайно, це нова діяльність, це, можна сказати, трошки певний виклик, тому що не знаєш, як ти себе проявиш і покажеш в цьому. Але це не дуже хороша школа. І з нами проводили різні види навчання, запрошували на тренінги, семінари, наради на самі різні, саму різну тематику. Від вузькоспеціалізованої тематики, яка пов'язана з родом діяльності, до розвитку тих чи інших якостей, в тому числі і управлінських. Також проводили різні екскурсії нам. Ще тоді ми встигли побувати на Чорнобильській АЕС, це дуже така пам'ятна поїздка була. Великий об'єм домашньої роботи по опрацюванню спеціалізованої літератури на різну тематику від саморозвитку до вивчення історії успіху тих чи інших відомих світових компаній.
Великих світу цього, так?
Так, так. І був такий курс проєкт-менеджмент, в якому з нами проводили роботу по втіленню реалізації своїх проєктів. І фінальною, фіналом цього курсу була презентація і захист власного, власної проєктної роботи щодо покращення функціонування нашого підприємства. На даний момент моя проєктна робота, вона пов'язана з оптимізацією експлуатаційних перемикань нашого підрозділу. На даний момент керівництвом підрозділу прийнято рішення про її втілення, от найближчий капітальний ремонт реактора.
Які є якісні е, зміни будуть у вашій роботі, якщо втілиться успішно цей проєкт? Тобто, простими словами поясніть нам.
Ну, якщо е, все буде добре і проєкт е, повністю буде успішний, то це скорочення кількості радіаційно небезпечних робіт. І мало того, ці радіаційно небезпечні роботи, вони е, ще знаходяться на критичному шляху е, планово-попереджувального ремонту. І якщо їх е, прибрати, то відповідно зменшиться і сам термін ремонту. Ну, а це додаткова енерговиробітка.
Ну, я бажаю, щоб успішно все реалізувалося. А взагалі, чи допоміг цей проєкт вам у професійному житті? Можливо, якихось нових якостей навчив, якихось нових лайфхаків, якихось нових родзинок?
Сам, сама підготовка і реалізація проєкту – це був дуже такий складний етап. Не все було гладко, тому що приходилось переосмислювати свої початкові ідеї, приходилось спілкуватися з керівниками різного рівня, і вони також давали як підказки, так і сумнівались, можливо, в тому, що все вийде. Тому приходилось якби не опускати руки, наполегливо е, працювати, щось вдосконалювати, щось міняти. Відповідно, навіть і е, в кінці кінців краща ідея, звичайно, приходила. От. Е, також е, орган... е, допомогло організаційні питання якісь вирішувати. Ну, взагалі, дуже таке, дуже таке цікаве навчання. І, що саме головне, е, воно дало старт роботі над собою більше, і ця робота продовжується. Тобто навчання якби вже закінчилось, але робота не стоїть.
От що би ви хотіли порадити молодим людям, які ще вагаються, стоять на роздоріжжі, не знають, обирати фах атомної енергетики, не обирати, йти в цю галузь, не йти? Е, от ваша професійна порада.
На даний час, в зв'язку з війною, дуже багато урядів різних країн передивились свою енергетичну політику, які були залежні від викопних вуглеводнів і монополій, які їм це постачають, і переорієнтувались в сторону більш незалежної і, ну, безвуглецевої, головне, атомної енергетики. Так, ну, я зараз спостерігаю за різними новинами в атомній енергетиці, і наші сусіди-поляки в ближній перспективі збираються будувати в себе атомну електростанцію. Болгари на Козлодуї підписували вже узгодження про побудову там нових енергоблоків. Сполучені Штати Америки, Туреччина, дуже багато, значить, зараз йде будівництво. Так, деякі країни на стадії заключення договору, деякі країни на стадії будівництва. І також буде така популярна течія, як малі модульні реактори. Тобто вони, в принципі, їх можна в будь-яких місцях розташовувати для невеликих районів, для невеликого споживання, і ну, роботи буде насправді дуже багато.
Дякую вам за ваше професійне бачення. Про професійне поговорили. Тепер давайте трішки про особисте. Поза роботою, які маєте захоплення, як розвантажуєтесь взагалі?
Захоплення, ну, ще з самих е, середніх класів я прийшов в спорт, от, і, в принципі, продовжую ним займатися. Значить, розпочинав в спорті я з легкої атлетики. Це біг на короткі дистанції. І насправді це досить таки видовищний вид легкої атлетики, тому що людині, яка ну, незнайома і ніколи не бачила, наприклад, забіг на сто метрів, де в забігу беруть участь хоча б декілька кандидатів в майстри спорту, там, чи першорозрядників, ну, про майстрів спорту я вже не говорю, вона залишиться дуже враженою, і це виглядає дуже стрімко, динамічно і е, ну, дуже захоплююче так. Е, стадіон в той період, коли триває забіг, взагалі <laughs> завмирає, ніхто не дихає, вся увага тільки на спортсменів. Е, продовжую займатися спортом ще й в е, університетські роки. Був навіть капітаном легкоатлетичної збірної університету, брали участь в міських, всекримських змаганнях. Вже по, після того, як працевлаштувався, я бігом активно перестав займатися. Просто відвідую періодично тренажерний зал або РОЦ Ен Те Це, або Ізотоп РАЕС. І там, і там досить хороші умови, щоб позайматися. Ще з хобі в шахи люблю пограти. В основному це онлайн-шахи на платформі чес крапка ком, вона сама найбільш розкручена в світі. І там кожен учасник грає під прапором своєї країни. І часто буває, зустрічаєш, пишуть дуже багато слів підтримки гравці з самих різних країн, і Індія, і Швейцарія, і Іран, і дуже, дуже, дуже багато всіх. І також бачиш, багато гравців використовує з інших країн, багато гравців використовує українську символіку, яка розроблена спеціально цим сайтом для тих гравців, які підтримують uh-huh. нас. Дуже така, ну, дуже таки цікава, цікава гра, і по можливості стараємось, ну, як, якщо вийде зібрати команду, брати участь у спартакіаді РАЕС в цьому виді спорту.
Також періодично відвідую бібліотеку і стараюсь любов до читання своєму синові привити. Він у мене вже досить активний читач дитячої літератури.
Що з останнього на вас справило враження прочитаного?
Враження, ну, зазвичай я багато читаю суспільно-політичної літератури, а також ну, із художньої, наприклад, «Брати Капранови», «Паперові солдатики». От, дуже цікава книжка. Кокотюха, це остання книжка, яку я прочитав, про визвольні змагання на території України.
Як ви вже раніше згадали, ви виховуєте разом з дружиною синочка, і які головні настанови даєте своєму сину, чого вже починаєте вчити?
Чого вже е, стараюсь е, привити йому те, щоб все, що він робить, робити якнайкраще, е, робити як для себе і е, по, по, по можливості максимально відноситись до інших так, якби, відно, як, якби він хотів, щоб відносились до, до нього.
Це найважливіше для батька. Ну, у кожної родини є свої традиції, а власне, які традиції є у вашій сім'ї?
Ну, ми більше е, так, щоб от запросити до себе в гості когось. У нас є стабільний, невеликий, але стабільний, е, стабільне коло друзів, от, е, спілкування між сім'ями. От, е, от дуже любимо такі зустрічі і посиденьки.
Спробуйте себе описати кількома словами, які найвлучніше і найкраще вас характеризують.
Наполегливий, дуже наполегливий <laughs> і е, добродушний.
Дякую за відвертість. А тепер давайте трішки до серйозного перейдемо. На жаль, ми з вами вже впродовж великого відрізку часу живемо в стані суцільного стресу і в стані війни. Війна кожного зачепила без винятку українця, і не лише українця, але й весь світ. А що особисто у вас війна змінила?
Звичайно, війна розділила наше життя на до і після. І дуже багато людей, які не на війні, а тут в тилу, і на них це позначилось як на психічному здоров'ї, так і на фізичному. <clears throat> І проблема моральної і психологічної стійкості, вона зараз така досить серйозна. От, і я думаю, найважче зараз тим, в кого син воює, чоловік чи батько. І якщо б в них запитати, завдяки чому вони тримаються і що додає їм сили, то я думаю, в більшості була б відповідь – це молитва і віра.
Тому що зазвичай віруючі люди, вони ці всі події переживають легше, тому що в них є найсильніша опора. Також, щоб якось розвіятись, можна поміняти трошки вид діяльності, якесь нове хобі собі знайти. От я, наприклад, вирішив підтягнути англійську мову, тому що це вже must-have для сучасної освіченої людини. От. Ну і, звичайно, якась фізична активність, в когось спорт, в когось, можливо, дача. Кожен собі вибирає по смаку.
А загалом на перспективу, яким бачите наше з вами майбутнє?
Звичайно, я вірю в перемогу, вірю в те, що буде відбудова, і що будемо жити саме так і саме таким способом, за який воюють зараз наші захисники. Що ми зможемо відбудувати правову цивілізовану державу, і все у нас буде добре.
Я теж погоджуюсь з вами і в це неодмінно вірю. І наостанок, що б у житті, якщо б мали таку можливість, хотіли би змінити у своєму житті?
Чесно кажучи, не бачу якогось, якихось таких причин щось міняти. Зазвичай якихось спонтанних рішень необдуманих не приймалось, тому, відповідно, і міняти якби, нічого нема бажання.
А значить, можна зробити висновок, що ви цілком щаслива людина.
Так, так, досить. У мене нормальна сім'я, нормальна робота, у мене здорові батьки живі, хороші друзі. Ну, якби ще не війна, то я був би абсолютно щасливий і, можна сказати, золотий період в моєму житті зараз.
Ну, ми сподіваємося, що неодмінно в кожного з нас настане цей золотий <laughs> період, коли ми дочекаємося довгоочікуваної перемоги.
Будемо сподіватися.
Ну, а далі під кінець пропоную вам коротеньке бліц-опитування, десять запитань, десять коротких відповідей. Отож, спорткар чи мінівен?
Спорткар.
Більярд чи боулінг?
Боулінг.
Жайворонок чи сова?
Сова.
Ресторан чи сімейна вечеря?
Сімейна вечеря.
Довіра через слово чи дію?
Через дію.
Оптиміст чи песиміст?
Оптиміст.
Духовне чи матеріальне?
Духовне.
Швидкість чи якість?
Якість.
Релігійні канони чи народні традиції?
Релігійні.
Продовжіть фразу «Я ніколи не».
Ніколи, не кажу ніколи.
Правильно. Дякую вам, пане Іване, за цікаву бесіду.
Я вам дякую за запрошення.
І найголовніше, бажаю миру нам з вами і нашій країні.
Будемо надіятися.
Ну що ж, друзі, ефірний час добіг кінця, і сьогодні ми спілкувалися з Іваном Монічем, начальником зміни реакторного цеху номер один Рівненської АЕС. Сподіваюсь, що разом з нашим гостем ми переконали вас у тому, що досягнути успіху можна у будь-якому віці та за будь-яких умов. Головне – неймовірна робота над собою та колосальне бажання розвиватися. А це була відверта розмова, і я, Вікторія Шейкіна, кажу вам до зустрічі.